Доброго дня, мене звати Максим, я технічний спеціаліст компанії КВЕРБ. І сьогодні ми знову зробимо огляд новинки в Україні, якого верстату, мабуть, ще ні разу не проводили. Це Bomar Ergonomic двісті дев'яносто двісті п'ятдесят вісім D G A. Дана пилка є автоматична. Йдемте покажу. Тут йде задній стіл, який йде півтора метра довжиною. Йде звідси подача заготовки. Ми поставили імпровізовано, поставили брусочка. Тут є датчик, який бачить, що матеріал є затиснутий. Просто для тестування. Подача йде от звідси, дані тиски. Дані тиски переходять на півтора метра до самої пильної, до самої пилки. Йдемо далі. Дана пилка повертається в дві сторони. Плюс шістдесят, мінус шістдесят градусів. Вона є повністю автоматична. Працює в таких режимах. Зараз ми її запустимо. Перший запуск відбувається. Включаєте рубільничка. Ну, обов'язково перевірити фази, щоб були добре. В принципі, там буде на самій панелі буде показано. Включаємо і загружаємо інтерфейс даного верстата. Іде загрузка. Це обов'язково перед роботою знімаємо з аварійної кнопки «Стоп» та нажимаємо дану синю клавішу. Іде запуск даного верстата. Зараз будемо працювати в ручному режимі. Ручний режим. Запускаємо гідравліку. І от в ручному режимі можна заднім тисками, які подають матеріал, можна роздвигати їх, зажимати. Далі. Ті тиски, які йдуть в самій пилці. Так само можемо зажимати, розжимати, а також переходити на другу сторону. Вліво, вправо. Так само можемо і в ручному режимі, так само і опускати. Дана регулюється за швидкість опускання. Швидкість опускання регулюється. Також можна повертати, як в ручному режимі. Це є потенціометр, швидкість різання від десяти обертів за хвилину до ста двадцяти. В ручному режимі також дані кнопки йдуть, які на сенсорній панелі, вони продублюються ось тут. Тиски, подача матеріалу, тиски, які йдуть на даній пилці, та тиски, які пересовуються зліва вправо. Так само тут знизу підйом догори, обертання, запуск самої пилки.
І мотор-редуктор, сам запуск гідравліки та дані кнопки — це масляний туман та СОЖ. Як запускаєте саму пилку, потрібно пройти в референс. Референс знаходиться на посилання і нажимаємо кнопку. Ми бачимо, як відбуваються е, дана, дані механізми. От задні тіски зараз виходять в точку нуль. Так само і зараз е, тіски, які на самій пилці, та сама пилка вийде в точку нуль. Бачите, вона сама повертається. Все нам показує, що даний станок готовий до роботи. Це у нас був ручний режим. Включаємо автоматичний режим. От включаємо автомат. Початок автоматичного режиму. От у нас є завдання перше. Кути, відстань між кутами і кількість штук. Ось це показано. От зараз активуємо дану програму. Щоб активувати її, переходимо далі. Це ми просять нас СОЖ в ручному режимі матеріал, можна подавати матеріал в автоматичному режимі і в ручному. Переходимо далі. І нажимаємо кнопку СТОП. Все, пилка починає працювати. Ну, ми моделюємо роботу даної пилки. Торкається матеріал і призупиняє, і пилка починає повільніше йти, тобто в момент різання. Показує, що у нас матеріал закінчився, бо тут у нас розташовані індуктивні датчики. Можемо зараз, ну, так само можемо зараз, переходимо в ручний режим, хочете підняти, піднімаєте в ручному режимі все, як сенсором, так і можна от цими додатковими кнопками. Звертайтесь в компанію КВЕРБ до наших спеціалістів за підбором різного обладнання, зокрема пилок, токарних, фрезерних станків та іншого обладнання для металообробки та деревообробки.